Люблю поспати і, і дуже люблю поїсти. Дуже часто, коли сплю на позиції, то мене часто викликають в радіостанцію, і я не відповідаю. Навіть таке було, що е, викликали сусідів наших, щоб мене розбудити на позиції. Можу спати, навіть коли танки рядом, ну, поруч проїжджають. Виконував завдання, і поступила команда до станка, нас коригували вдень, по нам висувались противники на мотоциклах. І на, настільки швидко вони висували, що не встигали нас коригувати. Особисто відстріляв з цього кулемета пів тисячі патронів. Ну так, щоб знищив, я не знаю, але противник наш втік. Бажаю здоров'я, я командир кулеметного взводу окремої механізованої двадцять третьої бригади, позивний «Рамзес». З Харківської області, Богодухівського району, село Полкова Микитівка. В цивільному житті займався е, електрогазозварюванням. Е, з початку війни пішов в тероборону, потім е, в Т Ц К Харківської області. Прийшов в бригаду з самого початку її формування. Спочатку в піхоту, е, був командиром бойової машини і пішов на підвищення, став командиром кулеметного взводу. Виконували бойові завдання на Запорізькому напрямку, Оріхівському, Часов-Ярівському. На Запорізькому напрямку отримав два поранення. Одне кульове, сліпе вогнепальне, і друге осколоч-, осколкове. Місяць лікувався після поранення і знову вернувся до лав Зе Се У. Ми штурмували посадку, і так вийшло, що ми не знали, де наші знаходяться на позиції, і противник також не знав, де ми знаходимося. І на мене вийшло два ворога, і я їм дав відсіч. Ну, по мені стріляли, і пуля зрикошетила від бронежилета в руку. А друге своє поранення отримав від Ес Пе Ге, по, по нашим позиціям був сильний обстріл мінометний та із Ес Пе Ге. Да, британський длинноухий. Бока, гуляй. На Браунінг вчився ще в составі е, механізованої роти, як навідник. Потім вже пішов на курси і повністю знаю е, свою зброю. Е, дуже цікаво, але важко носити. <laughs> Ні. Ну, з Д Ш К його порівнювати не можна. Е, то радянська зброя, і вона набагато важча, е, хоча калібр одинаковий. Тут вага кулемета приблизно сімдесят кілограмів е, в зборі.
Е, Прицільна дальність стрільби два кілометри, прошиває майже будь-яку броню. Ну, зараз дуже важко з таким кулеметом виконувати завдання, тому що його треба добре приховати і самому теж е, треба якесь укриття е, рити. Нам е, по радіостанції приходить команда до станка, і нас е, постійно коригують з пташок, особливо в нічне время, е, тому що вночі дуже важко побачити ворога. Ну, через тепловізор дуже важко побачити, коли дистанція два кілометри і більше. Тому нічні птахи нам допомагають. Вони бачать е, нашу стрільбу, коли ми стріляємо трасерами. Люблю поспати і, і дуже люблю поїсти. Дуже часто, коли сплю на позиції, то мене часто викликають в радіостанцію, і я не відповідаю. Е, Навіть таке було, що е, викликали сусідів наших, щоб мене розбудити на позиції. Можу спати да- навіть коли танки рядом, е, ну, поруч проїжджають. Виконував завдання, і поступила команда до станка. Нас коригували вдень, е, по нам висувались е, е, противники на мотоциклах. І на, настільки швидко вони висували, що е, не встигали нас коригувати. Особисто ви- відстріляв з цього кулемета пів тисячі патронів. Ну так, щоб знищити, я не знаю, але противник наш втік. Через три дні після того я вже вийшов з позицій, а суміжні підрозділи, які поруч стояли, вже на них вийшли, і вони затрофеїли мотоцикли ворожі. Так, нам вдається їх знищувати, відбивати, е, допомагають пташки, які добивають ворога збросами, е, і піхота, яка в- утримує передній край фронту. Бо наші основні е, задачі – це прикривати піхоту і знищувати ворожу техніку супротивника.